Як ви себе почуваєте взагалі після фронту?
Якщо відверто, то не дуже, бо є відчуття чогось недоробленого і, ну, така тоска від того, що я тут, а хлопці, з якими ти провів кращі місяці свого життя, все ще там. Тому такий певний дисонанс існує. Ну, але, напевно, відповім у своєму стилі. Почуваю себе краще всіх, але ніхто не завидує.
Якщо порівнювати акцію «Украина без Кучми» і ось цю війну, коли було страшніше для вас?
Ну, боюся здатися хвалькуватим, я ніколи не боявся. Ні під час Майдану, ні в тюрмі, ні на війні. І це погано. На війні насправді треба боятися, щоб бути обережним. Я себе примушував головою, а не серцем, ну, там, присідати при обстрілах, там, заскакувати в щілину тощо. Але якщо говорити про навантаження, виклики, ну, безумовно, що ця війна – це найнебезпечніше, що було з нашою країною за всі роки її сучасної історії.
Угу. От ви, напевне, ну, часто спілкувалися із своїми побратимами, зокрема там і на фронті, у війську. Які зараз настрої там переважають? Що вони думають, наші військові? Які вони оцінки дають нашому військово-політичному керівництву? Я розумію про те, що можна говорити.
Ви знаєте, колись в кінці того року, якщо не помиляюсь, це був або грудень, або листопад, до мене в Бахмут на позиції приїхала одна талановита журналістка і, ну, довго записувала, взагалі без жодних коментів, просто як відбувається день солдата. І в кінці вона спитала, каже, тут кожен герой моїх фільмів якось пропонує свою назву фільму. Як би ви назвали цей сюжет про себе? Я тоді сказав експромтом, але потім зрозумів, що це була усвідомлена пропозиція. «Щасливий солдат».
Угу.
Я на цій війні, як би це парадоксально не звучало. Я там відчув те саме, що відчував під час Майдану. Пам'ятаєте, як всі ми захоплювалися атмосферою Майдану? Це єднання абсолютно різних людей заради спільної цілі. Мільйонери і пенсіонери, старші і молодші, жінки і діти, інваліди і спортсмени, міс світу і бабця з похилого віку, Серйозні троєщинські бійці і братва з Лук'яна, яку я <laughs> впізнаю, і колишні міліціонери. Все було націлено на одну ціль – забезпечити незалежність своєї країни і право її вибирати своє майбутнє. Те саме я відчув, коли приїхав на війну. З перших днів, ну буквально те саме. Ти приходиш до перших військових, він каже: «Віталіч, ми з тобою в Лук'яні, шестой этаж, там». З другого боку військовий прокурор, з третього атошник, з четвертого учасник обох майданів. І ці абсолютно різні люди. Взагалі мало обговорюють політику, але в них є єдина ціль. Я би назвав те, що зараз відбувається на фронті, це Майдан з натівською зброєю. Це Майданщина і натівщина, яка йде вперед, об'єднана. І оце дуже важливе почуття об'єднана різних людей. Про політику там говорять дуже рідко. Звичайно, коли є час і фронтові байки закінчуються, попадаються такі, як Луценко, звичайно, гріх не спитати, а що було тоді, а як ви ставитесь до того, а чому п'яте-десяте. Але що важливо, там взагалі ніхто не цікавиться, хто за кого голосував. Вся українська політика до початку широкомасштабної війни там здається такою ж далекою, як Столітня війна. Хто там виграв, Франція чи Англія, вже й забулося. Хто виграв у англійській війні білої і червоної троянди, також. Так от приблизно те саме боротьба там Тимошенка, Ющенка, Порошенка, Зеленського, навіть найближчі політичні події, там це далеке-далеке минуле, яке війна просто відсунула назад в шуфляди для істориків. Хтось розповідає про своїх учнів в технікумі, а я розповідав про своїх політиків, з якими зустрічався там. Там дуже цінується жарт. День солдата завжди починається з жартів. Весь день солдати один один одного піджартовують, піддівають, і це дуже важливо. Це, по-перше, захисна реакція від морального спустошення і тривоги за своє життя, за життя своїх близьких. З одного боку. А з іншого боку, якщо людина перестає посміхатися на жарти, з нею не все гаразд. Я бачив, як один солдат на п'ятий день, не відповідаючи на жарти, просто закрився в ракушку. Буває панічний напад. І один вихід – негайно відпустка або негайно більша доза гумору, більша доза, якоїсь зміни атмосфери, інакше людина може не вийти з цього важкого стану. Так що розповіді з жартами дуже цінуються. Людина, яка має чим розбавити буденність і тривожність в бліндажі, ну, там високої ціни. І ще одна річ, там не обговорюють вище політичне та військове керівництво. Від слова взагалі. Навіть якщо в когось є якісь думки, всі стараємося лишати їх про себе. Навіть найбільш поінформовані люди, а я, ну, можливо, не надто сильно поінформований, як колись в політиці, але дещо розуміюся і в військових маневрах політичного, я маю на увазі кадрового особистісного характеру. Ніколи про це не заводив розмову, а якби завів, вона б була перервана. Люди потребують, фізично потребують єдності військового і політичного керівництва. Кожен, хто туди вкидає хоч піщинку, йому або в очі скажуть, що він мудак, або просто припинять цю розмову, і він буде на поганому рахунку. Що, в принципі, дуже б хотілося б перенести і в тилове життя. Мені здається, тут, в тилу, політичні срачі, хвилі ненависті, ну, чимось можна пояснити. Зрозуміло, люди постійно знаходяться в напрузі, переживають і за країну, і за себе, і за своїх близьких, і, ну, стараються знайти якусь віддушину, на когось вилити свої негативні емоції. Ну, бо Путін трохи далеко, і вже про нього все ясно. А тут можна, ну, ще когось. Але, з іншого боку, це дуже небезпечна історія. Я дуже боюся, щоб цей хейт і ненависть не перейшла у війська. Бо дивіться, от я стою в якійсь там прифронтовій кафешці в черзі за кавою, повертається солдат, який стоїть переді мною, каже: "Віталіч, хотів тобі сказати, це я підпалював Генпрокуратуру у 19-му році, це я провів", далі починає там свої аргументи. Але це все херня, каже, забудь, респект, що ти тут, уважуха. От я би хотів цю атмосферу. А тепер уявіть собі, що цей солдат почне, наприклад, я передаю координати з дрона, а він каже, а я від порохоботів координати не прийму і стріляти не буду. Або навпаки, Кракен просить мене дати координати по цілі, а я кажу, ні-ні, я тільки ветеранам ЄС буду давати. Ну це ж абсурд. Тому кожен, хто сьогодні намагається поділити ЗСУ внутрі себе, ЗСУ і його військове керівництво, працює не на перемогу. І
Тобто, я так розумію, що розмови про Зеленського, Єрмака, Залужного там не сприймаються.
я говорю про те, що я чув. В окопах дуже болісно зареагували на Колю Тіщенка в Таїланді. Я довго не міг зрозуміти, чесно кажучи, ну, ми всі звикли, що Коля специфічний персонаж, який навіть не усвідомлює глибини, ну, морального падіння багатьох своїх дій, а з цими всіма закарпатськими котлами, з усіми чудачествами на букву М, яку він собі дозволяє. Але от солдат дуже заділо його відпочинок в Таїланді. Це був, якщо не помиляюсь, листопад минулого року. Навколо Бахмута бої точилися в окопах на тій стороні річці Бахмутці, в пригородах, і лінія окопів проходила через міське звалище. От уявіть собі окопи, які залили дощі вище коліна, в окопах плавають бридкі речі з міського звалища, порожні пляшки, відходи медикаментів, якісь там шкірки, продукти, обгортки. І от, а потім мороз мінус 20 зразу. І от людина каже, я маю тут загинути з кишками наружу в цьому гівні, а цей сука в Таїланді. От, розумієте, от, ступінь агресії мені був, ну, абсолютно незрозумілим, але от такі прояви там дуже реагують. Там дуже
А як на срачі реагують оці?
погано реагують на те, що депутати дозволяють собі тікати за кордон сім'ями, брати хабарі, це викликає величезні емоції. Скандал з яйцями по 17 гривень просто дуже жваво обговорювався. Ну, це я неправильні слова кажу, не те, що
А коли депутати відпочивають там десь в різних країнах, от всілякі розслідування.
я про це кажу, це їх дуже впливає, бо кожен солдат щонайменше раз в добу, а то й по багато разів, дзвонять додому, перепитують: донечка, як ти, дружина, як ти, чи там батьки, чи друзі, чи діти. Вони всі переживають, бо для них цей контакт з поганим зв'язком, який там ледь-ледь пробивається, це єдине, що тримає, в принципі, є сенс того, чому він воює. І в цей час він дізнається, що ці діячі, які оголосили себе слугами народу, вважають за правильно з сім'ями відпочивати на морях. Їх це просто вбиває. Корупційні скандали викликали величезне обговорення, ненависть, ну і, звичайно, солдатські прості рецепти – взяті і розстріляти. Скандал навколо військових закупівель, яйця за 17, викликав, ну, просто бурю емоцій, причому от не тільки емоцій, а раціональних речей. Дивіться, ну от сидимо, да? Сидять солдати, як зараз пам'ятаю, Львівської бригади. Зовсім молоді пацани.
Дізнаємося про ці яйця, дізнаємося про те, що різниця закупівель через систему Прозоро і без системи Прозоро склала 105 мільйонів доларів. Вони це швиденько рахують. 4 мільярда гривень, 105 мільйонів доларів. Скільки, Віталіч, коштує Мавік? Дрон денний, 1600 баксів. А скільки нічний? 4. Скільки треба на батальйон? Вірніше, скільки на роту, скільки на батальйон, скільки виходить? Так от виходить, що тільки одна накрутка, вони це швидко порахували, коштувала забезпечити повністю дронами-розвідниками 1000 батальйонів. 1000 батальйонів. А вони сидять під вогнем, не маючи очей. Бо проблема з дронами. Їх держава не закуповує, волонтери не справляються з такою величезною потребою. А тут виявляється, що от 100 мільйонів так одною лівою не догледіли за яйцями. Тому це, якщо розмови про політику заходять, то виключно в тому, що ми тут, а дехто з тих, хто там, дозволяє собі неадекватну поведінку і тим більше крадіжки. Це, звичайно, зменшує мотивацію воювати дуже сильно. І тому я дуже обережно зараз висловлююсь і стараюся, навіть там в окопах я старався вказати, ну дивіться, я взагалі не хочу про партії говорити. В кожній партії є свої негідники, в кожній партії є свої герої. Війна все виявляє. От не звертайте уваги на це, бо негідники були, є і будуть, і у всіх країнах вони існують. Воюємо не за них, ми ж воюємо за свої сім'ї, за свою країну. І воно так, ну трошки, може, це трошки патетично, але люди погоджуються, кивають, заспокоюються. І мені здається, це варто було б враховувати усім, хто має можливості показувати картинку війни в засобах масової інформації. Єдність – ключовий виклик. Визнання правди, але єдність.